Buenos días, доброго дня, or buenas noches, доброї ночі. Ви знаєте, сьогодні гранд-фінал, так сказати, фінал моєї Little Telenovela, Chiquita Telenovela, про те, як надихатися, вивчати іспанську мову, кайфувати від цього. Знаєте, все на релаксі, все на релаксі. Отже, третя частина, фінальна вивчення іспанської мови за допомогою пісні Cosita Linda, JanCarlos Canela, Pitbull. Але давайте по шикарній традиції трошечки насолодимося, ай, накайфуємося від цієї пісні.
Esta noche hay locura en este bobo. Dale loca, quítate la ropa, la cosa está caliente en esta sopa.
Ой, gracias, JanCarlos, gracias, Pitbull. Це дуже-дуже легесенькі слова і саме головне практичні. Дякуючи Підбулю, це все дуже просто. Отже, що він співає, розмовляє, пропонує? Deja, deja, залиш. Тут все зрозуміло, що виникає teléfono, video, teléfono, foto, deja, залиш. Намагайтесь вивчити це слово, тому що від слова dejar – залишати. Як інколи хочеться залишити багато-багато речей, які нам не потрібні. Deja la foto, deja, <clears throat> deja memoria, deja, від слова dejar. Буде натхнення, буде настрій, розберемо і трошечки граматики. Тому що це також, знаєте, трошечки потрібно, навіть якщо і не дуже хочеться її вчити. Але без неї нікуди. Esta noche, ця ніч, noche, ви вже всі знаєте, чули, пам'ятаєте, esta noche, ця ніч, esta noche. Ой, locura. Locura – це слово, знаєте, таке робити божевільні речі. Ой, locura. Знаєте, такі якісь заборонені, під секретом, які, знаєте, трошечки пристрасні, еротичні речі. Locura. Ну, багато ж, я знаю, чоловіків, а деякі жінок хочуть, щоб, знаєте, їхні коханий, кохана робили такі пристрасні речі. Так, ой, locura no es go. Dale loca. Dale, dale, дай, дай. Це дуже просто. Dale, дай. Loca я навіть не перекладаю. Ви всі чули пісню Шакіри «Loca», всі знаєте, що loca – це як crazy в такому плані, в гарному, щось таке, ну, трішечки, ну, як loca, like crazy, щось таке хороше, щось таке класне.
Quítate, quítate la ropa. La ropa – це одяг будь-який. Це може бути як сукня, джинси, la ropa. Quítate – це знімай. На даному етапі quítate la ropa – роздягайся. Знімай одяг. Ну, підбуль він такий чоловік, так сказати, ініціативний і сміливий. Quítate la ropa. La ropa запам'ятайте, тому що я знаю, якщо ви будете в якомусь магазині, супермаркеті Латинської Америки, Майамі, Іспанія, ви ж будете дивитися собі якісь речі і будете знати, що la ropa – це одяг. La ropa, quítate la ropa, quítate – це таке, знаєте, більш сленгове слово, але також можна запам'ятати. Коли вам хтось буде щось сказати, ви будете розуміти, що він хоче, але якщо ви не хочете погоджуватись на його пропозицію, зробіть вид, що ви не зрозуміли. La cosa, la cosa está caliente en esta sopa. La cosa – ця річ. Це може бути не тільки матеріальна, наприклад, так, як книга. Зараз одну секунду. Це може бути як книга, телефону, так? А може бути la cosa щось таке нематеріальне, почуття, посмішка. Ну, от, cosa і матеріальна, і нематеріальна. La cosa esto caliente. Моє улюблене слово caliente – це гарячий. Caliente – це гарячий. Це гарячий може бути як чай, наприклад, або гарячий чоловік, жінка, почуття. Caliente запам'ятайте, вам дуже-дуже-дуже буде корисно користуватися цими словами і знати їх. Caliente en esta sopa. Sopa – це суп. Це, мабуть, Підбуль хотів, так сказати, знаєте, розказати, яка ця chica, тобто дівчина гаряча, як гарячий супець. <laughs> Але це мої фантазії. Отже, будь ласка, la cosa, запам'ятайте слово caliente, надзвичайно таке і цікаве, і корисне буде. Отже, давайте по традиції повторимо всі ці чудові і надзвичайно прості і практичні моменти, так, для закріплення матеріалу, натхнення. Deja – це залиш. Це я не повторюю, тому що ви і так зрозумієте. Esta noche, цієї ночі. Esta noche, боже, ну яка ж красива іспанська, яка ж вона сексуальна, яка ж вона енергічна, і як я від неї кайфую. Ой, locura, робити божевільні речі, locuras, божевільні, ну це мається на увазі пристрасні, такі сексуальні. Locura en este go-go, це мається на увазі щось якісь, мабуть, танцівщиці go-go, підбуля дуже надихають на пристрасть. Dale loca, dale loca, дай мені оцієї божевільності, crazy, Quítate la ropa. Ну, знаєте, в Латинській Америці я знаю, що дуже пристрасні жінки, тому що в них є така, знаєте, трошечки пристрасті більше вони до тваринного світу, хай не ображаються, але так і є, вони більш витривалі. І я знаю, що чоловіки мені розповідали, хто подорожував по Латинській Америці, вони дуже люблять роздягати чоловіків, але це є правда. Так що quítate la ropa, якщо вам хтось скаже, це мається на увазі, ну давай вже швидше роздягайтесь, quítate la ropa. Так. La cosa, la cosa esto caliente. Caliente – це гарячий. Caliente, запам'ятайте. Muy caliente – це значить дуже гарячий. Muy caliente sopa, muy caliente café, muy caliente el hombre, muy caliente besos – це щось гаряче, дуже гаряче, like hot. Куди без hot в англійській мові. En la sopa. Ну, sopa – це просто суп. Отже, натхнення, сил, енергії для вивчення іспанської мови, англійської, китайської мови, навіть, знаєте, надихнутися на нові проекти, заробляння грошей і всього найкращого. Хай все буде чудово. Отже, чао-чао, hasta pronto. Чао.